Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природнім довкіллям. Тема «Перелітні птахи». Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають луки, поля, степи. Птахи непосидючі, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева до дерева. Можуть летіти за 1000 кілометрів та повертатися назад. З настанням холодів життя птахів змінюється. У кінці вересня, на початку жовтня птахи готуються до відльоту. Таких птахів називають перелітними птахами. Це такі птахи, які мігрують на великі відстані. Багато хто думає, що птахи відлітають, тому що їм холодно. Але це не так. Основною причиною відльоту птахів є відсутність достатньої кількості їжі. З похолоданням зникають комахи, сохнуть трав'яні рослини та замерзають водойма. Малята, а хто це там галасує? Хто це стрекоче?
Доброго дня!
Доброго дня і тобі!
Хоча в мене і не дуже добрий настрій, бо цієї осені всі мої подружки будуть відлітати в теплі краї. От і побачимо, чи згадають про мене, чи прилетять до мене попрощатися, щоб я їм побажала доброї дороги.
А подивись, до нас хтось летить.
Привіт, привіт, подружко. Привіт, сороко білобока. Прилетіла попрощатися з тобою, бо ми вже відлітаємо, комашок зовсім нема. Ластівки – це комахоїдні пташки, бо їдять комах. А так як комахи з приходом осені ховаються, ластівки взимку не знайшли б собі їжі. Бач, як вони граються, бачиш, як щебечуть, як розголосувалися, всіх сповіщають, що вже відлітають. Гарної вам дороги!
А ось і шпак прилетів прощатися з сорокою.
Привіт, привіт, сороко білобоко. Прилетів попрощатися з тобою, бо моя велика зграя вже чекає, пора відлітати.
Шпаки теж комахоїдні птахи. Поїдають комах також, живляться рослинами та зерновими. А цього взимку ніяк не знайти під снігом. Вони збираються великими скупченими зграями, утворюючи чотирнацькі фігури, і відлітають у теплі краї.
А ось і зозуля прилетіла.
Привіт, сороко білобоко. Прилетіла попрощатися, бо вже відлітаю. А ти що, сама летиш? Так, ми літаємо поодинці. Бачиш, яка, а зозуленята ще підростають, набираються сил, вчаться самостійності, а потім уже теж будуть відлітати. Гарної тобі дороги!
А ось і журавлик летить.
Привіт, сороко білобоко! Прилетів попрощатися з тобою, вже відлітаю. Якщо журавлі відлітають, в народі кажуть, що до зими вже недовго залишилось. Високо будуть летіти журавлі понад хмарами, ключем будуть летіти день і ніч, без відпочинку, поки не долетять.
А що це за гиготання? Да це ж гуси.
Подружка, це я хотіла попрощатися, бо ми теж відлітаємо вже. Гуси – це птахи водоплавні, чудово плавають і пірнають, харчуються травою, листям, скльовують ягоди, спілкуються за допомогою реготу, а коли сердяться, то шиплять. Летять вони обережно. Всі разом, старше покоління і молоде, які ще навчаються долати відстань прямо в польоті. І вам гарної дороги!
Малята, а ось і кряжень прилетів попрощатися з сорокою білобокою.
А я думала, ти за мене забувся. Та ні, сороко білобоко, прощавай, пора вже відлітати. Скоро вже все замерзне. Крижень – це найпоширеніша дика качка, це водоплавний птах. Сидять, аж поки водойми не замерзнуть повністю, а потім відлітають.
А як же без лебедя? Лебедь також прилетів з тобою попрощатися.
Гарної тобі дороги, лебедю мій.
Лебедь – це велика і красива водоплавна пташка. Харчується водними рослинами, дрібними рибками, відлітають в теплі краї. Летять клином, але буває так, що деякі птахи не відлітають і залишаються зимувати. Тоді люди не стоять осторонь, а допомагають пташкам, підгодовують їх.
Ось, сорока, і відлетіли всі твої подружки.
Так жаль мені було з ними розлучатися, та нічого, по весні вони знову повернуться.
Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, хто ж прилітав до сороки прощатися.
Пригадали? Ну то називаймо. Ластівка, зозуля, шпак, журавель, дика гуска, лебідь, крижень. А ось хто ще буде відлітати, але не прийшов попрощатися з нашою сорокою. Соловейко, горихвістка, грак, жайворонок, дрізд, чапля, лелека. Всі ці птахи називаються перелітними, тому що вони відлітають в теплі краї. Але по весні вони все рівно повертаються.
Птахи – наші захисники і наші помічники. Вони захищають поля, ліси, городи від шкідників. Птахи – наші друзі. Тож і ми повинні бути їхніми друзями, допомагати їм та оберігати їх. Малята, а наше пізнавальне заняття підійшло до кінця. Я сподіваюся, що вам дуже-дуже сподобалось. Я з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами знову. На все добре!